Доброю традицією у торгово-розважальному центрі «Екватор» стало святкування Хеллоуїна. Це свято іноземного походження, але щорічно його відзначає все більше і більше українців, а у ТРЦ «Екватор» прислухаються до думки народу.
Як на мене, це дуже хороший такий от захід, щоб знову зібратися просто з друзями, десь посвяткувати, десь так переодягнутися, помалюватися, пограти в якісь ігри, такі досить кумедні. Ну і взагалі гарно провести час.
Чимало гостей дотрималися дрес-коду свята Хеллоуін і прийшли у костюмах. А хто забув попрацювати над образом, для них художник створював образи за допомогою аквагриму. На відвідувачів ТРЦ «Екватор» цього вечора чекало чимало розваг: веселі конкурси, танцювальний флешмоб, акробатичні номери, виступи естрадних виконавців та танцювальних колективів. Однією із розваг для дітей стала казка про День усіх святих.
Целью сегодняшнего мероприятия было принести детям как можно больше радости. Главной идеей было, ну, как бы банально ни звучало, что добро всегда побеждает зло.
Незмінним атрибутом Хеллоуіну є гарбуз. Цього вечора він став головною окрасою ТРЦ «Екватор». Для всіх бажаючих проводили майстер-клас, на якому із гарбузи робили відомий символ свята – ліхтарик Джека. А також усі відвідувачі «Екватору» могли скуштувати смачну гарбузяну кашу.
Бачили дуже багато відьмаків, вампірів, вовкулаків, веселих дітей, яким це все подобається.
А вже у листопаді торгово-розважальний центр «Екватор» запрошує усіх відвідувачів на святкування Дня студента та на фестиваль з гімнастики.